Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 22 серпня, четвер. І з понеділка по п'ятницю ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя». Програма про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, у Великобританії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, про що писали вчора ввечері і сьогодні до обіда впливові світові засоби масової інформації. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Путін зустрічається з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном, оскільки Москва і Пекін поглиблюють свої відносини. Ну, прем'єр-міністр Лі Цян, прем'єр-міністр Китаю, прибув до Москви. Він там зустрічався з прем'єр-міністром Росії Мішустіним. До речі, ми про це згадували вчора, і там Мішустін казав, що перспективи стосунків вони просто, ну, не обмежені там і так далі. Тобто вони там дуже-дуже багато говорили про те, що це таке партнерство, яке не має обмежень. Ну і зустрічався, зокрема, із ним і з Лі Цяном і Путін. Президент Росії Володимир Путін у середу зустрівся з прем'єр-міністром Китаю Лі Цяном, привітавши зростання торгових відносин, оскільки Москва стає все більш залежною від Пекіна щодо політичної та економічної підтримки, пише Associated Press. Саме це я хотів би ще раз вам нагадати, що дійсно Росія тепер стає все більше і більш залежною як економічно, так і політично від Китаю через свою агресію, через широкомасштабне вторгнення в Україну. The Washington Post. Посольство США відкидає звинувачення Росії в причетності до вторгнення. Ну, там була заява, писала газета «Ізвестія» з посиланням на розвідку російську, що Америка, вона була причетна до підготовки і до військового вторгнення Збройних сил України в Росію. Ну, Сполучені Штати це відкинули. Ну і, зокрема, там Міністерство закордонних справ викликало тимчасово повірену у справах США Стефані Холмс, щоб висловити протест, до речі, і проти там був репортаж американських журналістів. Вони назвали їх провокаційними дії. Це з території в Курській області, яка зараз під контролем Збройних сил України. Ну і в міністерстві засудили дії американських журналістів, які вели ці репортажі. До речі, вони там заявили в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, що також працює американська приватна військова компанія на території Курської області.
Велика Британія, Reuters. Посольство США в Києві попереджає про напади на День Незалежності. Дійсно, посольство США в Києві попереджає про підвищений ризик атаки на День Незалежності, яка цей день буде у нас відзначатися 24 серпня в суботу. The Guardian. Жозеп Борель заявив у середу, що західні постачальники повинні дозволити Україні вести вогонь своєю потужною далекобійною зброєю по цілях у Росії. Ну, він дійсно про це говорить і достатньо, я би так сказав, ну, не зменшуючи ці заяви, не зменшуючи от всі ці його намагання, щоб якось переконати, щоб нам надали згоду завдавати удари вглиб російської території. Зокрема, Борель сказав, що це стане предметом обговорень на зустрічі міністрів оборони, міністрів закордонних справ країн-членів Європейського Союзу, які ця зустріч відбудеться 29-30 серпня у Брюсселі, і на ній буде присутній, до речі, і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. The Telegraph. Нічого не можна вирішити на полі бою, каже Моді. Ну, Нарендра Моді заявив, що це дійсно тільки треба там політичне регулювання. Він зараз перебуває з візитом у Польщі і завтра в п'ятницю збирається до України. Ну і тут The Telegraph нагадує, що Індія є близьким союзником Росії, але також має зв'язки із Заходом і сподівається зіграти певну роль у припиненні конфлікту в Україні. Як, ну, пише The Telegraph. Вони війну називають конфліктом, ну я вже про це також говорив, у нас нема юридичного, скажімо так, документу. Я його назвав цей документ закон про оголошення стану війни в Україні, який би термін війна, так, от юридично, так, от воно цей статус був би закріплений і був би проголосований. Україна планувала наступ на Курськ дуже таємно, каже Олаф Шольц, також пише про це The Telegraph. Україна готувала свою військову операцію в районі Курська дуже таємно і без жодного зворотнього зв'язку. Ну, він сказав, заявив це під час свого візиту у Молдову, я маю на увазі візиту канцлера Німеччини Олафа Шольца. Франція, Le Monde. Китай і Білорусь домовились про зону вільної торгівлі послугами та інвестицій. Про це заявив самопроголошений президент Білорусі Лукашенко. Він також зустрівся з прем'єр-міністром Лі Цяном, який після візиту в Москву прилетів у Білорусь. Ну і тут, зокрема, йдеться про те, що Китай представляє, ну, себе як нейтральну у конфлікті в Україні та гарантує, що не постачає жодній стороні зброю, пише французька Le Monde, нам нагадує. Ну, а Білорусь ніби не приймає, там не бере участі прямої, але вона надала свою територію для початку широкомасштабного вторгнення в лютому 2022 року, пише французька Le Monde. Ну, тут, зокрема, мова йде про те, що Лукашенко там сказав, що це перша країна Євразійського економічного союзу, яка підписала таку угоду з Китаєм, угоду, яка має дозволити встановити прозорі правила торгівлі. Ну, Лукашенко заявив, що зараз очікується, що експорт білоруських послуг до Китаю зросте на 12-15%, ну а інвестиції Китаю до 30% у Білорусь. Ну, Лукашенко, до речі, крім Москви, він хоче, щоб ще й Китай так чи інакше забезпечував безпеку Білорусі, ну, але в першу чергу безпеку його особистої влади, влади Лукашенка в Білорусі. Французька Le Figaro. Україна загрожує ризикована авантюра створення буферної зони у Росії. Ну, ця стаття вийшла, цей матеріал, такий аналіз Фігаро вчора. Мова йде про те, що, як вони пишуть, що в травні, це іронія долі, в травні, коли почався наступ на Харківщині російських військ, Путін говорив про буферну зону в неділю ввечері, про створення буферної зони сказав Володимир Зеленський. Ну і тут, зокрема, наводиться слова французького генерала Франсуа Шовансі, який сказав, що буферна зона в основному використовується для створення простору, достатнього для запобігання ворожому артилерійському обстрілу її території. Але безпілотники та ракети змінили це уявлення, сказав французький генерал. І це дійсно так. Німеччина. Süddeutsche Zeitung. Шольц знову наголошує на підтримці України. І на минулих вихідних там ми з вами про це також були дискусії стосовно там зменшення допомоги Німеччини Україні. Так от, під час візиту до Кишинева, столиці Молдови, канцлер Олаф Шольц, пише німецька Süddeutsche Zeitung, ще раз обіцяв продовжувати підтримку Німеччини Україну і сусідній Молдові. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно. Ми будемо найбільшим європейським прихильником України, ну, найбільшим в Європі. Він там сказав, що кредит Україні на 50 мільярдів доларів, схвалений в рамках G7, дає країні можливості придбати необхідну зброю. Останні технічні питання тепер вже будуть, ну, з'ясовані. А президентка Молдови Майя Санду заявила, що підтримка України, вона також захищає і Молдову. Тагесшпігель. Керівник МАГАТЕ Гроссі наступного тижня відвідає російську Курську атомну електростанцію. Про це було заявлено сьогодні в четвер, про це заявив прес-секретар агентству Франс Прес. Ну, там мова йде про те, що Гроссі закликає, щоб були дві сторони обережні, щоб не було ніякої ядерної аварії. Ну, це, зокрема, стосувалося і стосується спочатку цього широкомасштабного вторгнення Запорізької атомної електростанції, яку захопили російські війська. Іспанія. Іспанська Ель Паїс. Угорщина продовжує боротьбу з Брюсселем і відстоює продовження віз для росіян і білорусів. Уряд Орбана відповів із запізненням на 2 дні на лист від Європейської комісії, стурбований ризиком для безпеки ЄС ініціативи Будапешта. Ну, мова йде таку про те, що Будапешт, ну, уряд Орбана вирішив надати такі м'які, як пишуть, візи, робочі візи для росіян і білорусів. Ну і от там Був надісланий лист в Будапешт від Європейського Союзу, щоб вони прояснили цю ситуацію. Ми бачимо, він далі відстоює, хоче, щоб такі візи все-таки були, не надавалися, але це ми ж розуміємо, вони тоді вільно можуть пересуватися по Європейському Союзу, і це турбує насправді інших членів Європейського Союзу. З точки зору безпеки ми розуміємо, що цим можуть скористатися як і диверсанти, агенти, ну і багато інших може бути проблем. І це дуже турбує Європейський Союз. Я не знаю, що вони там далі будуть збиратися робити з Орбаном, урядом Орбана, але мені видається, що він, ну, вже, напевне, перейшов всі якісь межі і, напевне, вже дістав всіх конкретно. Ель Мундо, іспанське Ель Мундо. ВС нагадує, що кожна країна має вирішити, як Україна використовуватиме пожертвувану зброю. Ну, мова йде про те, що Жозе Борель, ми вже з вами це сьогодні згадували, заявив, що країни мають дозволити завдавати удари цією зброєю, наданою Україні, вглиб території. Ну, а речник Європейської комісії Петро Сано сказав, що поставки зброї в Україну для її самооборони здійснюються державами-членами окремо, і вони вирішують, як використовуватимуть свою зброю на основі домовленостей з українськими партнерами. Ну, в принципі, так воно є. Але я думаю, дуже добре, що Жозе Борель, головний дипломат Європейського Союзу, про це постійно говорить і нагадує. Італійська Ля Републіка. Посольство Китаю в Києві можливе посилене бомбардування. Слідом за Вашингтоном застерігає співвітчизників і китайське посольство. Ну, Сполучені Штати, ми з вами згадували, що вони застерігають, що напередодні чи під час там відзначення Дня Незалежності України 24 серпня є ризик для ударів дронами і ракетами. І бачите, слідом за посольством США і посольство Китаю також попереджає своїх співвітчизників. Італійська Ля Стампа. Моді в Польщі, завтра вперше в Україні. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді був прийнятий у Варшаві своїм польським колегою Дональдом Туском на початку дводенного візиту, під час якого він там і відвідає Київ. Ну, він дійсно, прем'єр-міністр Індії Моді зустрівся з Туском, прем'єр-міністром Польщі. Потім він має зустрітися, можливо, вже і зустрівся з президентом Польщі Дудою, а в п'ятницю вперше лідер Індії так прибуде з візитом до України. Я сподіваюся, що цей візит буде для нас успішним. І так чи інакше потім не будуть якісь незрозумілі коментарі з боку певних представників влади, якщо щось не піде так, як вони собі це зараз десь там уявляють, чи собі щось там напланували. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!